Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні у мене буде відео про поповнення моєї колекції новорічних рукодільних іграшок. Думала, що вже в цьому місяці мені точно вистачить моїх стартів, <laughs> але світло інколи виключають, пропадає, і вишивати великі роботи. У мене на кінець місяця якраз лишилися такі складні роботи. Вишивати їх при світлі свічки або при маленькій лампочці не так зручно. Тому я вирішила, що розпочну-ка я ще один процес. Якраз у кольорової вийшли новинки. І давайте я вам покажу, які саме новиночки я обрала. Це ось таке чарівне зайченя, щасливе зайченя, новорічна іграшка, 16-й артикул, розміри можна бачити. В наборі є бісер, декоративні бусини. Дивіться, тут не тільки вишивка хрестиком, ще воно є і прикраси на ялиночці. Така зручна упаковка, невеличкий набір, невелика упаковка. Мені подобаються такі, бо магніт я купляла, вишивала влітку «Квітуча Україна», він був у коробочці, і такі коробочки не завжди зручно, мені здається, зберігати. Ну, це чисто моє таке враження. А ось такі мені більше подобаються, вони менше будуть займати місця. Зі звороту видно тільки частинку схеми. Я вже здогадуюсь, що це не повністю схема, що це схема саме для бекстічу, а для хрестиків буде інша, з значками. Тобто це в нас просто кольорова, а там буде кольорово-символьна. І такий він одразу прощупується, що тут є ці бусинки. І другий набір, який я обрала, це ось такий от дідусь, свято наближається. Ви бачите артикул набору. Також невеликий, трішечки менше, ніж зайчиня. Нижчий дідусь, <laughs> навіть чим зайчиня. В зайчуні така шапка велика. Тут немає вже інших пришивних елементів, тільки хрестик буде. І так само видно трішки схему. Також це вже не влізло, воно було, коробочка ще була окремо в пакеті, і в пакет було вкладені новинки. Я розповідала в своєму відео зі стартами, я показувала, що там були органайзери, а це ще і бабінки вийшли. Хоча <laughs> тут переплутали, написали органайзер для рукоділля. Тут вже наліпка бабінки. Так, це бабінки. І в подарунок, бачите, кільце для таких бабінок. І це в мене мікс БК01. Бачите? Мабуть, ті самі малюнки, які були на органайзерах. Зараз ми з вами роздивимося, розкриємо.
Це ще не все. Ще були ось такі невеличкі подаруночки з вірою в перемогу від кольорової. Невеличка схемка. Там є, я вже заглядала, там є пластиковий канви, невеличкий шматочок. Бачите, і навіть ниточки є. Такий от шматочок можна зробити магнітиком, можливо, якимсь брелочком або брошкою. Чудово, в мене будуть додаткові ще й бабінки. Супер. Вишию собі такі прапорець. І ще тут в мене є колекція карт. Збери повну колекцію карт бісеру Преціоса. І всього 16 карт ми бачимо, які є в різних кольорових гамах. Можете зробити стоп-кадр, почитати, кому цікаво. І на звороті ці самі карти зображення. Підписані. Ну, тут друк такий не дуже, але можна де-ніде побачити навіть трохи номери, які там присутні на цій карті. І я вже сюди заглядала, я не змогла стриматись, мені було цікаво. Тут також є кільце, щоб збирати на кільце всі ці карти. І мені дісталася біла, біло-сірі. Я вже так давно не вишивала бісером, але, здається, чогось тут не вистачає. Цей от гарний 78-102 з сріблястою серединкою, але це матовий. Мені подобається, коли бісер матовий. Гарно виглядає. Ці ось сірий теж матовий, гарний. Можете так подивитися, які саме кольори, але, звичайно, бісер не так гарно показує камера. І зі звороту, знову ж таки, які є. При замовленні від 1500 гривень отримуєте в подарунок одну з 16 карт. Карту обираєте самі, тобто можна зробити кілька замовлень і отримати карту при кожному замовленні і зібрати цілих 16. Цікаво, як довго буде ця акція. <laughs> Чи встигну зібрати всю колекцію, чи не встигну. Ніколи не було в мене бісерної карти, і цікаве таке. Особливо для тих, хто, дівчата, багато вишивають бісером. Так, але це ще не все. Ми хотіли з вами подивитися, <laughs> читаю органайзер, подивитися на бобінки. Зараз я їх розкрию і подивимося. Збиває трохи <laughs> мене оцей напис органайзер. Так і хочеться сказати, розпакувала вже органайзери, розпакувала бобінки. Давайте покажу вам, які саме тут бобіночки. Такі, як і органайзери були. Фіолетові. Бачите, зі звороту теж нанесений малюнок, тобто бобінка буде гарна з обох боків. З такою от сакурою.
Сукуленти. Вже добре все прорізане, вони буквально трохи, здається, зараз повипадають всі. І ось такі блакитні квіточки. Підписано кольорова, тут є віконечко для того, щоб писати номери ниточок. Я зазвичай з одного боку підписую номери, а з іншого підписую, які саме ниточки, бо в мене і DMC, і SHS є, і Dimensions окремо наматую. Але ці бобінки я, мабуть, буду використовувати не просто, щоб наматувати ниточки, а, можливо, для фото, як антураж, наматувати якісь нитки, які треба під окремий проєкт. А можливо, буду просто використовувати. Можна окремо взяти, щоб були всі чотири планшетки з одним кольором, тобто з одним якимось малюночком. Ну, так теж цікаво, коли вони всі різні. Ось так от показала вам, що тут є, але не для того я хотіла зняти цей шматочок відео, я хотіла показати вам, що тут в наборі, заодно його розкрити і розпочати. Друг знов вимкнуть світло ввечері, я думаю, під лампочкою, та, яка в нас є, не на батарейках, вона так заряджається, ми її, поки є світло, заряджаємо, потім, коли світло пропадає, вмикаємо, але вмикаємо так не дуже яскраво, щоб її вистачило надовше. Тому, думаю, під такою невеличкий процес буде зручніше вишивати. Зараз я свої процеси великі не можу вишивати там. Так, трішечки вам пошуршу. Такий гарний друк на обкладинці, таке як фотобумага. Бачите, блищить. І ой, Боже, яке чудо! Ви подивіться! Ой, краса! Так, давайте заглянемо. Це фетр. Фетр на зворі. Супер. Така ось ниточка підвіс. Невеличкий шматочок пластикової канви і фетр. Причому фетр вже з нанесеним малюнком, тобто вийде вона така, як двохстороння іграшка. Клас! Краса яка! Супер! Це ж можна буде, якщо лишаться якісь бусинки бісер, і з цього боку пришити, прикрасити додатково. Ой, красуня! Так, подивимось, що в нас тут є. Інструкція для вишивання.
Таке саме, як було у мене в магнітику з Україною. Нічого немає. І схемка. Покажу вам таким чином. Так, тут у нас лише бісер та бусини показані. Ага, ось велика така бусинка, бісер, все, все. І таким чином покажу вам, щоб не повністю показувати. Тут вже кольорово-символьні значки, і бекстіч, і хрестик. На зворотній стороні розміщення схема бекстіча та показані місця пришивання бісеру та бусин. Ця схемка вже значно краща, ніж та, що була у мене в кексику. Там такі переплетіння. <laughs> Так, зараз я піду її візьму. Взяла схему кексика, дивіться, тут були такі дуже жирні оці полоски, і складно було очам. Просто багато дуже кольору, і якось воно так по очах трохи било. Я писала про це виробнику, і, бачите, прислухалися, зробили більш такими прозорими ці полоски, видно 10 на 10, і не так збиває з толку розмітка ця. Клас! Це вже значно краще. Приємно, що прислуховуються і розвиваються. Вони тільки починають це все робити, тому рада, що прислуховуються і поліпшують свою якість. Так, і так от покладу, щоб її було видно. І оцю красуньку, щоб було видно. Ні, краще отак от, щоб вони дивилися всерединку. Дивилися разом зі мною, що у нас тут знаходиться в пакетику. Так, в окремому пакету всі комплектуючі. Ух ти. Трішечки вам пошуршу. І так, це голочка для вишивки хрестиком. 17 кольорів. Ну, немало. Так дивишся, наче не так багато, а тут цілих 17 кольорів. Такі ось ниточки. Покажу трохи по кольорах. Коричневий, сірий. Нічого собі, мені здавалось, тут менше кольорів. Ой, це який гарний, такий блакитно-бірюзовий. Зелені, рожевих скільки. Рожеві, червоні, нічого собі. <laughs> Така ніби невеличка робота, а скільки кольорів. Так, нитка для бісеру та голки. Ось голочка для вишивки бісером, ниточка в окремій бабінці і Що ж таке все блищить? Я тут біля вікна стою і в мене все відблискує. Ця така велика бусина, трішки менше. До речі, на сайті кольорової можна окремо купити як бісер, так і різноманітні бусини. Такі ось бусинки. Я дивилась, там є бісер десятка, одинадцятка, якби ще 15-й. Можливо, я не все додивилась, можливо, десь є. І ще от такі золотисті, червоних. Нічого собі. Невже тут їх аж стільки багато? Червоні бачу, великі бусини бачу, ось такі бачу. А, ось в нас. Сюди золотисті, я не бачила. Роздивлялася і щось не додивилася, <laughs> що ще і на помпончику на шапці є бісер. Тепер зрозуміло. Дивіться, скільки краси. Так що буду помаленьку вишивати, щоб дарма не витрачати час, коли немає світла. Схемка така велика, приємна. Думаю, буде зручно. Якраз у нас рік кролика або котика, і буде в мене <laughs> чудовий кролик. Ну, а дідуся, мабуть, буду вже в наступному місяці вишивати. Не так багато вже лишилося часу до кінця місяця, навряд чи я встигну обидві. Коли буде світло, буду вишивати свої великі процеси, а коли не буде, буду вишивати оце невеличкі. Для мене ще якийсь час має пройти, а ви через секунду вже побачите, що саме в мене вийшло. Не планувала робити окреме відео по новорічним іграшкам, думала, ці всі шматочки в мене будуть у звіті за жовтень, але оскільки довгі відео важко зараз монтувати і виводити за рахунок того, що світло часто вимикають, тому вирішила все ж таки змонтувати ці записані шматочки в окреме відео. Зайченя я вже показувала в Instagram, могли ви бачити, хто на мене підписаний. Воно таке гарне, таке миле, таке ніжне, це просто якесь чудо, це зайченя. Зі звороту фетр приклеєний. В інструкції рекомендовано зшити зворотню деталь, зворотній цей фетр, зшити з вишивкою, але я за звичкою просто їх склеїла. Таким чином все вийшло. Я не одразу вирізала фетр, я його, скажімо так, не по контурах, а трішечки з припусками вирізала, склеїла і тоді вже, коли склеїлося остаточно, все ще раз підрізала. І бачите, десь у мене є такі от білі місця, тут от вушко я бачу, що я трошки зайвого зрізала, треба було змістити туди, але це ще, скажімо так, Перші мої іграшки від кольорової, тому треба приловчитися, треба якось знайти для себе, <laughs> як правильно це все робити, як правильно його все склеювати. Зазвичай я свої іграшки, які вишиваю на пластику, я намащую клеєм вишиту частинку, тобто намастила його клеєм, приклеїла до шматочку фетру цільного, поклала під прес, причому обов'язково класти під прес фетром донизу і вверх хрестиками, тому що якось я склеювала іграшки таким от чином під пресом, тобто хрестиками вниз, і клей під натиском проступив на іграшку на лице, і там бусинки були, воно потекло по бусинах, і вони трошки спортилися. Тому зараз я вже научена цим таким досвідом поганим і кладу фетром донизу. І коли вже воно все приклеїлось, тоді я вирізаю по контуру фетр. Тут треба трішки по-іншому діяти, і я ще не приловчилася, тому є такі білі місця на фетрі. Якби ми зшивали через край, то, звичайно, воно б зашилося і не було нічого видно, але зшивати, мені здається, по-перше, це багато часу треба витратити, і мені більше подобається просто склеєння. Немає в мене ще підвісу, бачите, на іграшці. Розкажу згодом, чому саме. Давайте зараз покажу вам іншу іграшку дідуся. На момент зйомок відео я його ще не виставляла в Instagram, але, мабуть, коли вже вийде це відео, ви його так само побачите в Instagram. Дороблювала я його вже 1 числа, якраз дошивала бекстіч на іграшки, коли світло ввечері вимкнули. Але все рівно відношу його до робот жовтня, тому що це, такі вже <laughs> дрібниці були той бекстіч, хоча ні, <laughs> не такі вже це і дрібниці, ви бачите, тут доволі таки багато бекстічу на цих іграшках в порівнянні з іграшками Dimensions, цією пряничною серією, то тут значно такий дрібніший бекстіч і його більше. Треба бути уважним, щоб усе акуратно вишити. І зі звороту таким чином виглядає цей дідусик. Тут, бачите, теж десь гарно підрізалось, десь трошки виглядає зайвого фетру, але в цілому, мені здається, доволі гарно за рахунок того, що на звороті в нас не просто якийсь там білий чи бежевий фетр, а так само є малюночок. Такі от дідусик, такі вони гарні. Мені здається, це наймиліші <laughs> іграшки з усіх, що вийшли. Вийшло багато різних іграшок, там є санчата, є Здається, новорічний чобіток, шишечки. Зараз всі не згадаю, але після оцих, от у мене 19 номер, виходили ще іграшки. Так що є з чого вибрати. Мені сподобалось. Ну, по-перше, миле зайченя саме личко, і що тут є такі от бусини, бісер, цікаве поєднання хрестиків і різних пришивних елементів. Не пришито так само в мене прив'язочка тут. Мені сподобалася ідея, яку показувала в своїх відео Victoria Cross Stitch. Вона в іграшки вшиває таке кільце маленьке, і коли вішати на ялинку, є такі спеціальні підвіси, зачіпляєш за це кільце і можна підвісити. У мене ж зазвичай іграшки пластикові, я їх не вішаю на ялинку, вони в мене прикрашають квартиру, я чіпляю їх на штори. І не дуже красиво, коли оці от підвіси, вони так виділяються на шторах, якби були просто самі іграшки. Є в мене іграшки, наприклад, кульки новорічні від Dimensions, там не підвіси великі, а зроблені такі бантики, і воно більш акуратно виглядає, коли я їх причеплюю до штори. І я ще не вирішила, чи буду я сюди робити кільце, чи все ж таки пришию підвіс, який був в наборі, тому зверху тут в мене не до кінця проклеєне, як на цій іграшці, так і на цій я ще буду думати. Просто в мене кілець таких немає і треба або купити, або, можливо, у мами взяти. Ще буду думати, що мені робити. До Нового року є ще час. Зараз покажу вам залишки від цих наборів. Так, що стосується зайченяти. Доволі багато ниточок лишилося. Лишилося трохи бісеру. Ті, що були бусини, те я все повністю використано, не лишилося, лишився тільки бісер. Так, тут ось лежить голочка. Голочка в наборі була 24-та. Я на пластику 24-ми не люблю вишивати. В мене від 24-х болить рука, тому я одразу заміняю на 26-ту. Я якось повишивала 24-ми, після цього вирішила, що ні. Мені важливіше, щоб руки не боліли. Не користувалася ниточкою для пришивання бісера, тому що пришивала всі ці бусинки. Бісер пришивала ниточкою, ну, мене тут дошивала хрестики червоною і тією ж червоною ниточкою пришивала. Причому в два складення нитка була і пришивала двічі. Тобто тут аж <laughs> чотирма ниточками пришито. І так само тут поверху жовтенькою ниточкою. Ну, просто вона лишалася, щоб вже не закріпляти, <laughs> вирішила пришити нею і бісер. Ну і, мабуть, так більш акуратно, особливо оці великі бусини, якби вони були пришиті білою ниточкою, було б, мені здається, не так акуратно.
Тому це не використовувала. Ниточок лишилося доволі багато. Єдине, що у цьому наборі була в мене помилка, це другий номер. Бачите, в мене такий темно-коричневий, я спочатку витягла <clears throat> дві ниточки, коли в наборі такі коротенькі ниточки, ну, їх треба потрошки, тому нарізку роблять невелику. Я одразу витягаю по дві, там, де довгі, я беру одну нитку, закріпляю петлею, а там, де коротка нарізка, беру по дві ниточки і одразу їм вишиваю. Так от, коричневий цей колір я спочатку витягла дві ниточки, думаю, зараз буду вишивати, дивлюсь по схемі і розумію, що щось в мене не те. Мали вишиватися по краю, отут от крайні хрестики, але, судячи з обкладинки, тут не темно-коричневий колір, тому я підібрала на свій вже погляд, який підійшов колір. До речі, залишки від іншого <laughs> набору кольорової, тому не знаю, який саме номер. Але якщо у вас так само буде помилка в комплектації, зверніться до виробника, я думаю, вони скажуть, який це саме номер. Не стала вже їм писати, ну, я маю на увазі, коли вишивала, не стала писати, питати, який саме номер, просто на глаз підібрала. І мені здається, непогано вийшло. І залишки по дідусю, так само тут ниточки, голочка лишилася тут, бо не вишивала нею. І мені здається, що в дідусі тут якось менше ниточок лишилося, чим в зайченяті. Спочатку я трішки заплуталася по схемі позначення бісера, просто такі ж кольорові квадратики, як у нас і на схемі для бекстіча позначені всі інші кольори. Не могла спочатку зрозуміти те, що вишивати, тому орієнтувалася по обкладинці. Сподіваюсь, цей момент виробник прийме до уваги та замінить, бо так не дуже зручно. Але якщо у вас першої комплектації, то зверніть увагу на другий колір ниточки і бісер та бусини пришивайте по обкладинці. І, до речі, я потім вже помітила, що в мене нахил бусин я вибрала інший. Бачите, по-різному. Ну, я думаю, це не так важливо. Просто дивилася по шапочці, коли пришивала. Тут якусь бісеринку я вже сама додала, бо мені показалось якось замало бісеру. Тому навіть трішки більше пришила, ніж було у схемі позначено. І давайте порівняємо. Дістала свої іграшки від Dimensions, цих от дідусів, Дідів Морозів, щоб порівняти з цими іграшками. Дивіться, наскільки вони менші, вони такі більш акуратненькі, такі маленькі. І якщо ці іграшки мені здавалися завеликими для ялинки, то, можливо, все ж таки цих от маленьких буду використовувати саме на ялиночку і, можливо, варто зробити підвіс.
Ще не визначилася. В принципі, якщо вшити сюди кільце, то підвіс можна і в кільце вдівати, не обов'язково його вшивати, бо я коли оформлювала ці іграшки, я на підвісах на краях роблю вузлика, і цей вузлик пришиваю до хрестиків. Там внизу пришиваю добре, щоб він не висмикнувся. І тоді вже приклеюю. І зараз, його тільки що зрізати можна. Ну, або одідрати фетр і розшити. А якщо буде кільце, мені здається, це більш функціонально. Ну, в общем, <laughs> ще я до кінця не вирішила, це в мене вічні мої такі гойдалки. <laughs> Не знаю, що саме взяти, чи те, чи те. І до умних, і до красивих усюди хочеться, тому подивлюся. Є ще в мене час, щоб подумати, що робити і як оформлювати. Але добре, що в наборах є підвіси, тобто нічого не потрібно вам видумувати. В цих наборах підвісів не було, це я вже сама окремо купувала. Отакі от дві невеличкі роботи в мене вишилися, поки не було в нас світла. І зараз так само, коли ввечері вимикають світло, спочатку, поки інтернет ще більш-менш нормальний, десь новини читаю, десь в Instagram якісь нові фото виставляю, а потім сідаю вишивати. І хоч трошки будуть в мене просуватися мої процеси на пластику, бо останнім часом я їх закинула і давненько вже не вишивала. Багато розповідаю про ці невеликі роботи, але вони такі гарні. Дякую всім, хто подивився це відео. Пишіть свої враження, як вам мої роботи. Міцно вас всіх обіймаю. Бережіть себе, бережіть своїх рідних. А я з вами не прощаюся. До нових зустрічей!